Вправа тисяча триста. Розв'яжіть систему рівнянь. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас така система. Перше рівняння три ігрек мінус х відняти чотири дорівнює мінус сім ігрек. І друге рівняння п'ять ікс плюс y плюс дев'ять дорівнює вісім ікс. Для того, щоб розв'язати цю систему рівнянь, давайте тотожніми перетвореннями спрощувати обидві рівняння. Розкриваємо дужки, перед якими є числа. Потім будемо зводити подібні доданки. Отже, записуємо рівносильна система рівнянь. три множимо на y, це буде три ігрек. Далі відняти три множимо на х, це буде три ікс. Далі відняти чотири, це дорівнює мінус сім ігрек. Є? Далі п'ять множимо на х у другому рівнянні, це буде п'ять ікс. Далі додати п'ять множимо на y, це буде п'ять ігрек. Ну і плюс дев'ять, це дорівнює вісім ікс. Є? Ну що ж, а зараз переносимо числа праворуч, а невідомі величини ліворуч. Що ж тоді одержимо? Записуємо, що одержимо рівносильну систему рівнянь. Отже, три ігрек, так, мінус три ікс. Далі у нас справа було мінус сім ігрек, тоді зліва міняємо знак на протилежний, буде плюс сім ігрек. І це дорівнює. Зліва було мінус чотири, справа буде плюс чотири. Це перше рівняння. Друге рівняння п'ять ікс, так, плюс п'ять ігрек. Справа було плюс вісім ікс, зліва буде мінус вісім ікс. І це дорівнює. Зліва було плюс дев'ять, справа буде мінус дев'ять. Міняємо знак на протилежний. Є? Ну що ж, тут у нас будуть подібні доданки, будемо їх зводити. В першому завданні у нас подібні доданки три ігрек і плюс сім ігрек. Я на першому місці запишу х, то тоді одержимо мінус три ікс. Далі три ігрек плюс сім ігрек це буде плюс десять ігрек. І це дорівнює чотири. Перше рівняння ми вже спростили. В другому рівнянні дивимося, у нас тут є п'ять ікс і мінус вісім ікс. А п'ять ікс мінус вісім ікс це буде мінус три ікс. Так, а далі залишається плюс п'ять ігрек.
І це дорівнює мінус дев'ять. Є? Ну що ж, як можна розв'язати це рівняння? Можна виразити з одного рівняння інше, але не сказано методом підстановки. Як правило, метод додавання простіший. Тому я пропоную друге рівняння, наприклад, помножити на мінус один. Записуємо, що друге рівняння множимо на мінус один. Є? Ну що ж, тоді одержимо перше рівняння. Це мінус три ікс плюс десять ігрек. Переписуємо без змін. Дорівнює чотири. А друге рівняння множимо на мінус один, то було мінус три ікс стане три ікс. Міняємо знак на протилежний. Далі було плюс п'ять ігрек стане мінус п'ять ігрек. І це дорівнює. Було мінус дев'ять стане дев'ять. Є? Ну що ж, а зараз у нас коефіцієнти при х протилежні, можемо почленно додавати ці рівняння. Додаємо. Що ж, я запишу як перша дія. Тоді у нас зліва мінус три ікс і плюс три ікс. Ця сума дорівнює нулю, їх можна було і не записувати. Потім у нас є плюс десять ігрек. Ну і додати мінус п'ять ігрек або відняти п'ять ігрек. Це дорівнює. Ну і справа у нас є числа чотири, додати і є дев'ять. Є? Ну що ж, сума протилежних виразів це мінус три ікс і плюс три ікс дорівнює нулю. Їх можна не записувати. А десять ігрек мінус п'ять ігрек це буде п'ять ігрек. І це дорівнює. А чотири плюс дев'ять це буде тринадцять. Записуємо, що це буде тринадцять. Є? Ну що ж, якщо п'ять ігрек дорівнює тринадцять, як нам знайти y? Потрібно обидві частини рівняння поділити на п'ять. То ми записуємо тоді, що y у нас, п'ять ігрек поділити на y, це буде y. Пишемо, що y дорівнює. Праву частину тоді тринадцять ми також ділимо на п'ять. Є? То y тоді дорівнює тринадцять поділити на п'ять. Це двадцять шість, що ділиться на десять, це буде дві цілих шість десятих. Записуємо, що y у нас дві цілих шість десятих. Є? Ну що ж, добре. А зараз, якщо нам відомо y, то будь-яке з рівнянь, яке ми десь отримували, наприклад, ось у нас, ми можемо замість y підставити дві цілих шість десятих і отримати, чому дорівнює х. Я візьму перше рівняння, бо там y множити на десять, запишу як друга дія. Тоді мінус три ікс Далі плюс десять ігрек, перепишу. І це дорівнює чотири. Є? Ну що ж, отже, замість y підставляємо дві цілих шість десятих, то ми пишемо мінус три ікс, далі плюс десять, що множиться. А замість y пишемо дві цілих шість десятих. Ну і це дорівнює чотири. Є? То мінус три ікс, тоді плюс десять помножити на дві цілих шість десятих, це буде двадцять шість. Переносимо кому на один розряд праворуч. Тобто ми одержали двадцять шість, це дорівнює чотири. Є? Ну що ж, як нам знайти х? Переносимо плюс двадцять шість через знак дорівнює з протилежним знаком. То одержимо мінус три ікс дорівнює чотири. Зліва було плюс двадцять шість, справа буде мінус двадцять шість. Міняємо знак доданків на протилежний. Коли переносимо з одної сторони рівняння в іншу, то мінус три ікс дорівнює чотири відняти двадцять шість, це буде мінус двадцять два. Є? Ну що ж, як нам знайти х? То, щоб знайти х, нам потрібно обидві частини рівняння поділити на мінус три. Ну що ж, тоді записуємо мінус три ікс поділити на мінус три, це буде х дорівнює. Ну і праву частину мінус двадцять два ми ділимо на мінус три. Є? Мінус на мінус буде плюс, і вийде двадцять два, що ділиться на три, то х тоді дорівнює. двадцять один поділити на три це буде сім цілих, і ще в нас залишиться одна третя. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, розв'язком нашої системи є пара чисел х у нас сім цілих одна третя, а y дорівнює дві цілих шість десятих. Є? Ну що ж, переходимо до другого завдання. Розв'яжіть систему рівнянь. У нас така система х, що ділиться на два, плюс y дорівнює п'ять, і х відняти y, що ділиться на три, дорівнює три. Щоб розв'язати таку систему рівнянь, давайте позбудемося знаменників і обидві частини рівняння в першому завданні помножимо на першому рівнянні помножимо на два, а в другому рівнянні помножимо на три. Тоді одержимо таку систему рівнянь рівносильно. Отже, х, що два помножимо на х, що ділиться на два, І плюс два помножимо на y, це дорівнює, ну і два помножимо на п'ять. Так запишеться перше рівняння, а друге рівняння множимо на три, то три множимо на х. Далі відняти три множимо на y, що ділиться на три, і це дорівнює, і три також множимо на три. Є ось така рівносильна система рівнянь. Ну що ж, тут у нас двійка скорочується, це будуть у нас одиниці, тут у нас трійка скорочується, це будуть одиниці. Є? Записуємо тоді, яка буде рівносильна система рівнянь. Отже, у нас залишиться х з першого рівняння, плюс два помножити на y, це буде два ігрек, дорівнює два помножити на п'ять, це десять. Є? А друге рівняння три ікс. Далі мінус, трійка у нас скорочується, буде мінус y дорівнює три помножити на три, це дев'ять. Є? Ну що ж, тут зручно з першого рівняння виразити х і підставити в друге рівняння. Отже, тоді, якщо ми виражаємо з першого рівняння, давайте я його запишу. Отже, перше рівняння, що х плюс два ігрек дорівнює десять. Щоб виразити х, переносимо плюс два ігрек через знак дорівнює з протилежним знаком. То тоді одержимо таку рівносильне, таке рівносильне рівняння х дорівнює десять, було плюс два ігрек, стане мінус два ігрек. Є? Ну що ж, а зараз ми знаємо, чому дорівнює х, підставляємо в друге рівняння замість х і розв'язуємо його. Тобто записуємо як друга дія. У нас рівняння три ікс мінус y дорівнює дев'ять, мінус y дорівнює дев'ять. Є. Ну і тоді записуємо три, а замість х ми одержали десять мінус два ігрек, десять мінус два ігрек, ну і відняти y, це дорівнює дев'ять. Ну а зараз розкриваємо дужки, перед якими трійка. три множимо на десять, це буде тридцять. Далі відняти три множимо на два ігрек, це буде шість ігрек. Ну і відняти y, це дорівнює дев'ять. Є? Ну і ми одержали зліва мінус шість ігрек і мінус y. Це буде мінус сім ігрек.
дорівнює дев'ять у нас було. Переносимо тридцять через знак дорівнює з протилежним знаком. Було плюс тридцять зліва, справа буде мінус тридцять. Є? Тоді мінус сім ігрек дорівнює дев'ять відняти тридцять, це буде мінус двадцять один. Є? Ну що ж, ми зараз як знайти y? Можемо обидві частини рівняння поділити на мінус сім. Мінус сім ігрек поділити на мінус сім, це буде y дорівнює. Ну і мінус двадцять один ми також ділимо на мінус сім. Так, ну і записуємо, що y дорівнює мінус двадцять один поділити на мінус сім, мінус на мінус буде плюс, а двадцять один поділити на сім це буде три. Отже, ми знаємо, що y дорівнює три. Як знайти x? Ось у нас записано, що x це десять мінус два ігрек. Використаємо з першої дії, записуємо як третя дія. Тобто ще раз переписую, що x дорівнює десять відняти два ігрек, або x дорівнює десять відняти два, що множиться, а замість y підставляємо те, що ми одержали три, то x тоді дорівнює десять відняти два помножити на три це шість. Є? Ну і записуємо, що x тоді дорівнює десять відняти шість це чотири. Є? Ну що ж, ми одержали, чому дорівнює x, чому дорівнює y, це є розв'язок нашої системи рівнянь. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, розв'язком є пара чисел x дорівнює чотири, а y дорівнює три. Є? Ну що ж, ось таке складніше завдання на розв'язування системи лінійних рівнянь. На цьому вправу завершено.